Відбувся другий етап відкритого Кубка Львова з велосипедного туризму. Після снігових трас спортсмени вийшли на тепліше покриття і змагалися за звання кандидата в майстри спорту.
Хороша погода та змагальний дух вигнали з хати чимало спортсменів. З'їхалася чи не рекордна їх кількість – близько ста розрядників.
При тому, що насправді є дійсно об'єктивно скрута, можливо, не кожен собі міг дозволити приїхати, а тут наперекір всім ситуаціям таким прикрим, навпаки, ще більше стало, ніж, можливо, минулого року.
На відміну від першого зимового етапу, на весняному, окрім велотріалу та кросу, спортсмени змагалися ще й у фігурному водінні велосипеда. Боротись було за що. Переможці отримували звання кандидата в майстри спорту та зелене світло на чемпіонат України, який у червні відбудеться на Сколівщині. Тож з кожним етапом ускладнюють і завдання для велосипедистів.
Дистанція виходить ніби не складна, але там трохи колоди поставили, так як в лісі ніби їдеш, там мають бути якісь перепади. Різкі повороти під дев'яносто, під сто вісімдесят градусів треба учаснику повернути. То швидкості тут нема, тут треба чиста техніка вміння велосипедом. Ну, якщо не вмієш їздити, то нема чого пробувати їхати.
Халепа на спортсменів чатували не тільки на старті, а й на кожному метрі дистанції. Без штрафних очок проїхати два кола вдалося не усім.
Бревна найважче і поворот передостанній. І на спуску досить сильно кидав.
Бронзовий призер чемпіонату України Олег Сазанський дистанцію пройшов доволі швидко і без штрафних очок. Здавалося, побити його результат ні в кого колесо не підніметься, але так тільки здавалося. Молодший колега Олега по команді Степан Юца невимушено привіз на фініші супернику дві секунди.
Я готувався вдома, катався по лісі в болоті. Ну, якось вийшло так. Я без багажника, я з багажником перший раз їхав з грузом. От, я завжди на тому ровері проїжджав, а з грузом перший раз.
Важче дистанція давалася жінкам. Якщо перше коло півбіди, то друге змушувало помилятися ще частіше.
Бачиш, де є важкий поворот, чи там дійсно якась перешкода, і ти вже підсвідомо розумієш, що ти другий раз і так само можеш не пройти. І в тому такий психологічний стрес скоріше проявляється.
Жодного стресу не відчула Марічка Кушнір. Дистанцію велотріалу пройшла навіть найгірше хлопців, хоча й більше до вподоби спортсменців все-таки фігурка. Однак і там є свої нюанси. Найважче проїжджати щілину, оскільки вона має від восьми до десяти сантиметрів, а велосипеди з широкими покришками.
Зараз правила переглядаються і, можливо, буде трошечки мінятись по тому, які будуть шини велосипедні в змаганнях. Ну і коридор, етап коридор там теж трошки тяжче проїжджати. Бажано розігнатись, щоб зразу рівно проїхати.
Розгону спортсмени набрали нормального. Перед чемпіонатом України ще потренуються на літньому етапі Кубка Львова. Сергій Баришевський, Андрій Сиротяк, Юрій Герасимов. Наш спорт.
Рубрику «Наш спорт» представляє офтальмологічна клініка «Лазер Плюс». «Лазер Плюс» – швидка та безболісна.